Вразити газове серце Кремля. Україна може відрізати вісімдесят п'ять відсотків видобутку природного газу в Росії і позбавити окупантів власної вибухівки та грошей на війну. Для цього буде достатньо кількох потужних ударів по найстратегічнішій точці російської енергетики. Докладніше про те, де знаходиться голка Кощія російської газової імперії, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. У ніч на двадцять восьме серпня невідомі Б П Л А атакували об'єкти паливно-енергетичного комплексу у російському Новокуйбишевську, а також Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Безумовно, регулярні удари по таких об'єктах завдають чималих збитків та незручностей окупантам. Втім, найбільший страх у росіян викликає ураження так званого Ямальського хреста. Справа в тому, що це місце перетину сімнадцяти російських газопроводів високого тиску. А отже, цей вузол є справжньою голкою Кощія для всієї енергетичної системи Р Ф. Саме від нього залежить функціонування більшості газотранспортних артерій країни. Унікальність цього об'єкта полягає в тому, що він об'єднує практично всі основні газові потоки з родовищ Ямалу та Західного Сибіру. Якщо він буде виведений з ладу, це паралізує роботу значної частини російської газової системи і позбавить Кремль основного джерела фінансування війни. А ще позбавить Москву можливості виробляти вибухівку, стратегічний компонент для ракет та боєзарядів. Для виробництва вибухівки потрібні толуол, сірчана та азотна кислоти. Всі підприємства, що виробляють толуол, отримують його з нафти. Всі заводи в Р Ф, що виробляють азотну кислоту, отримують її з аміаку, який виготовляють з природного газу. Вся російська вибухівка – це нафта і газ, які дуже добре горять. В результаті отримуємо замкнене коло. Ямальський хрест розташований на річці Права Хета, неподалік селища Пангода в Тюменській області. Саме тут одним точним ударом по російській тундрі можна відрізати вісімдесят п'ять відсотків видобутку природного газу Р Ф. За оцінками експертів Reuters та Bloomberg, станом на весну-літо дві тисячі двадцять п'ятого року Україні вже вдалося вивести з ладу від п'ятнадцяти до двадцяти двох відсотків усіх російських потужностей з первинної переробки нафти. У деякі пікові моменти ця цифра була ще вищою. Через це Росія була змушена різко скоротити експорт бензину та дизельного палива.
У лютому минулого року уряд Р Ф навіть запровадив повну заборону експорту бензину, щоб стабілізувати внутрішній ринок. Це завдало прямого удару по валютному виторгу, що обчислюється мільярдами доларів. На думку політичного аналітика та блогера Дмитра Чернишова, якщо Україна зможе підтримувати такий темп атак на Ен Пе Зе, паливо стане дефіцитом не лише на півдні, а й у центральній Росії. Уряд буде змушений вводити талонну систему, як у дев'яності. Цивільний сектор отримуватиме паливо за залишковим принципом. У регіонах можуть розпочатися серйозні перебої з рухом автобусів. Дальнобійники зіткнуться з неможливістю заправитися, що призведе до паралічу вантажоперевезень та дефіциту товарів у магазинах. Палива не вистачатиме і для збору врожаю. Найсильніше мене вражає однакова тупість двох диктаторських режимів – російського та іранського. Ви керуєте країнами бензоколонками, де все залежить від палива, від нафти та газу, які дуже добре горять. Ізраїль може відправити Іран у кам'яний вік, просто знищивши іранські газові заводи та термінали, на яких тримається вся економіка країни. І Україна може зробити це саме з Росією. Це буде екологічна катастрофа планетарного масштабу. Алі та Вова, ви просто моліться, щоб вас не чіпали, зазначив Чернишов. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Не тільки такі великі російські міста, як Брянськ або Орел, а також Москва, Пітер та навіть Єкатеринбург можуть опинитися під ударом української балістики. Завдяки крилатій ракеті дальнього радіусу дії, яку Україна запустила у серійне виробництво під назвою «Фламінго», російський військово-промисловий комплекс у європейській частині може бути знищено. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися, що відомо про ракету «Фламінго» і про перспективи нової зброї. Докладніше в сюжеті Телеграфу. Про нову українську зброю розповів відомий журналіст Єфрем Лукацький. Увечері сімнадцятого серпня він оприлюднив на своїй сторінці у Facebook фото ракети, яка вже перебуває у серійному виробництві, а отже пройшла випробування. Усіх характеристик нової зброї Лукацький не розкрив, проте уточнив, що ця крилата ракета може долати відстані до трьох тисяч кілометрів. Виробником «Фламінго» є українська компанія Firepoint. Саме у її цеху на засекреченій локації побував кореспондент.
І поки користувачі обговорювали зброю, експерти одразу помітили схожість «Фламінго» із вже існуючою ракетою іноземного виробництва. На їхню думку, українська зброя дуже схожа на крилату ракету еф пі п'ять, яку розробила компанія Millennium Group з Об'єднаних Арабських Еміратів. Вперше її було представлено на збройовій виставці ай декс двадцять двадцять п'ять на початку цього року. За даними розробника, дальність польоту сягає до трьох тисяч кілометрів, а висота польоту – до п'яти кілометрів. Максимальна швидкість становить до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів за годину, в той час як крейсерська швидкість від восьмисот до дев'ятисот кілометрів за годину. Максимальна стартова вага складає шість тонн, а розмір бойової частини досягає однієї тони. Запускати ракету можна як із повітря, так і з поверхні землі. А система наведення інерційно-супутникова комбінована, стійка до впливу РЕБ. На думку авіаційного експерта Костянтина Криволапа, робота української Firepoint та Millennium Group з Об'єднаних Арабських Еміратів пов'язана. Він зазначив, що арабська ракета носить назву еф пі п'ять, а українська компанія має Б П Л А еф пі один. При цьому в Millennium Group, за інформацією експерта, нібито є дуже серйозне українське коріння. Можна припустити, що «Фламінго» та еф пі один будуть застосовуватися якимось чином разом. Наприклад, якщо використовувати дрон як засіб протидії РЕБ або радіотехнічний засіб, або засіб ураження. Що стосується перспектив нової зброї, то, на думку авіаційного експерта, у «Фламінго» перспективи вищі, ніж навіть у українського «Нептуна». Справа в тому, що «Нептун» нам виробляти складніше. Окрім того, «Фламінго» має шанс вже дуже швидко вийти на рівень п'ятдесят ракет на місяць завдяки сучасному виробництву та української комплектації. А головне, навіть із дальністю польоту до трьох тисяч кілометрів російський військово-промисловий комплекс у європейській частині може бути знищено. На жаль, офіційних коментарів поки що немає. Експерт з ракетно-ядерного озброєння та колишній працівник ракетного конструкторського бюро «Південне» Олександр Кочетков заявив виданню «Телеграф», що поки не готовий обговорювати «Фламінго». На своїй сторінці у Facebook він зазначив, що анонси не вбивають ворога, а тому дати оцінку новій ракеті він зможе лише після реального застосування. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Змерзнемо взимку чи ні? Питання не пусте. Енергетична війна між Україною та Росією, яка перебувала в тліючому стані останні місяці, спалахнула знову і навіть вийшла на новий рівень. Так, дев'ятнадцятого серпня російські окупанти атакували енергетичну інфраструктуру міста Кременчук. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи зможе встояти Україна під цим тиском і до чого готуватися пересічним українцям взимку. Докладніше далі. Скоро в Україну прийде осінь, і з настанням холоднечі кожен українець запитає себе, як він підготувався до вимкнень електрики взимку. Наразі українська енергосистема найзахищеніша у світі. Втім, зрозуміло, що атака на Кременчук – це лише початок нової фази путінського енергогеноциду. Поки в Білому домі думали про мир, цієї ж ночі росіяни обстрілювали місто. Нагадаємо, Кременчук є стратегічно важливим містом для атак Росії з кількох причин. Одна з них – Кременчуцький нафтопереробний завод. До початку повномасштабної війни він був найбільшим нафтопереробним підприємством України з проєктною потужністю понад вісімнадцять з половиною мільйона тонн на рік. Росіяни суттєво пошкодили його у квітні дві тисячі двадцять другого року під час перших масованих обстрілів. дванадцятого травня того ж року росіяни додатково обстріляли об'єкт чотирма ракетами. Те, що однією з цілей ворога був саме ен пе зе, заявили самі росіяни через свої пропагандистські ресурси. Загалом ідея взаємної відмови від ударів по енергетичній інфраструктурі з'явилася після телефонної розмови між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним, що відбулася вісімнадцятого березня. Тоді російський диктатор пообіцяв Трампу не атакувати енергетику України, але лише на короткий термін. Втім, в ніч на дев'ятнадцяте березня Росія знову вдарила по енергетичних об'єктах України. Тоді по нашій території було запущено сто п'ятдесят дронів. В свою чергу Україна прийняла енергетичне перемир'я і справді удари по російських ен пе зе тимчасово припинилися. Втім, фактично жодного енергетичного перемир'я між Україною та Росією ніколи не існувало. Просто не всі звертають увагу, зокрема, на удари по нафтобазам або заводам з переробки біоетанолу. При цьому останніми днями енерговійна між Україною та Росією суттєво посилилась. Ворог завдає масованих ударів по енергетичній інфраструктурі України, а сили оборони, в свою чергу, атакували нафтопровід «Дружба».
На думку експертів, нова хвиля енергетичної війни найближчим часом охопить не лише нафту, а й електрогенерацію. Але Україна буде з теплом та світлом у будь-якому разі, попри проблеми з переробкою нафти. Якщо цього росіянам не вдалося зробити тоді, коли захист енергооб'єктів України був у рази меншим, то зараз шанс на це ще менший. Зараз енергетична інфраструктура України є однією з найзахищеніших у світі. Аналітик Геннадій Рябцев. Експерт вважає, що за наявності резервів потужності, резервів передачі і розподілу, запасів обладнання і фахівців, якісь тривалі виходи з ладу великих підсистем об'єднаної енергосистеми України неможливі. Окремо Рябцев зазначив, що блекаутів в Україні не буде, тому що будь-яку систему за нинішнього стану справ можна відновити. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.